Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, опадає з кленів листя. Діти, настав місяць жовтень. Люди тепло одяглися, утеплюють свої будинки. А що роблять звірі в лісі? Жили собі в лісі зайчата, Круть і Верть. Дітки, скільки було зайчат? Ще був у них один братик, і звали його Скок. Дітки, давайте порахуємо зайчат. Один, два, три. Усе, про що можна сказати три, позначають цифрою 3. Дітки, скільки морквин у зайчат? Один, два, три. Наші зайчата не мають домівки. Пропоную допомогти їм та побудувати дім. А будуватиму з геометричних фігур. Розглядаємо малюнки. Це трикутник. Скільки кутів має трикутник? Це квадрат. Скільки кутів квадрата? А це прямокутник. Дітки, це коло. Чи має коло кути? Треба швидше будувати будинок. Минає день і наступає вечір. Які пори доби ви знаєте? Дітки, розглядаємо малюнок. Світає, край неба палає, соловейка в темнім гаї сонце зустрічає. Ранок. Що настає вслід за ранком? День чудовий, день настав, вдень у всіх багато справ, у птахів і у звірят, у дорослих і малят. День. Що йде за днем? Вечір дуже добрий, вечір побігайчик. Забіжить, засвітить золотий каганчик. Щоб цікаву книжку можна почитати, ніч каганчик гасить, укладає спати. Вечір.
Дітки, що змінює вечір? Ходить ніч навколо хати, дітвору вкладає спати. Ніч. Що відбувається вночі в природі? Для чого потрібна ніч, як ви вважаєте? Ось і наш будиночок для зайчат. Який гарний! Дах у нас трикутний, червоного кольору. Вікна у нас прямокутні, білого кольору. Двері прямокутник чорного кольору. У нашого будиночку є маленьке кругле віконце. І ще є димар, теж прямокутник. Скільки всього прямокутників? Правильно, 4. Ви молодці! Завдяки вам зайчики мають такий гарний будинок. Дякую вам. До побачення, діти!